Друзі, мої шанування глядачам каналу Новини Лайв. Мене звати Христя Луцик. Зараз я працюю в Донецькій області і в цьому відео розкажу про те, як відбувається сьогодні евакуація з прифронтових територій. Сьогодні ми працюємо впродовж цілого дня з волонтерами організації «СХІД SOS». Ці хлопці на цьому автомобілі вивозять з прифронтових територій людей, які попередньо подають заявки, і відвозять їх на залізничний вокзал Покровська, звідки вже людей евакуйовують евакуаційними потягами. Загалом сьогодні нам вдалося евакуювати трьох людей з прифронтових територій. Власне, дві жінки лежачих. В цьому автомобілі є облаштоване спеціальне місце для лежачих людей, а також одна жінка поважного віку, яка народилась і виросла в місті Очеретяне і, власне, зважаючи на ту складну ситуацію, яка на цьому напрямку, евакуювалася на більш безпечну територію Донецької області. І вже звідти хлопці евакуювали її на евакуаційний потяг, куди вона вже поїде далі в місто, одне з міст на півдні України. Власне, як кажуть волонтери, як каже місцева влада, найбезпечніший, найважливіший крок – це вчасно евакуюватися, адже ми самі бачимо, що зараз відбувається, як цинічно росіяни цілять і по цивільній інфраструктурі, по житловому сектору. Тому, власне, евакуйовуйтеся. Зараз номер телефону, куди можна звернутися, ви бачите позаду мене. Сама процедура сама дуже є простою і прозорою. Ви телефонуєте за цим номером, залишаєте заявку на евакуацію в будь-якій точці Донецької області прифронтовій, і хлопці від'їжджають туди, забирають ваших близьких та рідних за заявкою, відвозять на евакуаційний потяг, звідти їх евакуйовують в місто Дніпро, і вже з Дніпра, власне, волонтери розселяють людей в тимчасові шелтери або ж відправляють їх до рідних та близьких, які знаходяться в різних точках України. Тому не зволікайте, робіть цей крок, тому що евакуація дійсно сьогодні рятує життя. Дякуємо волонтерам «СХІД SOS», тому що вони роблять неймовірно важливу справу.